Співак Олег Винник, колись один із найпопулярніших співаків в Україні, вже третій рік живе в Німеччині. За цей час артист жодного разу не повертався в Україну та не давав концертів. Його шанувальники, які колись захоплювалися його творчістю, тепер усе більше висловлюють обурення. Зірку, яку раніше величали головним вовком країни, звинувачують у зраді й втечі. Що ж сталося з артистом і чому він зник з публічного простору? Сам Олег Винник запевняв своїх прихильників, що його переїзд до Німеччини не має нічого спільного з війною чи мобілізацією. Співак стверджував, що страждає від рідкісної хвороби, яку не можуть лікувати в Україні, тому він змушений перебувати за кордоном. Проте жодних конкретних деталей про діагноз співак не розкриває, що викликає ще більше сумнівів серед шанувальників. Усе більше людей вважають, що історія про хворобу – це лише прикриття для втечі від обов'язків перед країною та публікою. Нещодавно інтернет вибухнув новинами про можливе повернення Олега Винника в Україну. Скандальний блогер Богдан Безпалов на своєму ютуб-каналі поділився інформацією, що Винника начебто бачили в Києві. За словами інфлюенсера, одна з його підписниць повідомила, що бачила артиста за кермом автомобіля, але не встигла зробити фото. Крім того, Безпалов заявив, що серед піарників існують чутки, ніби співак пропонує їм співпрацю, але всі відмовляються, щоб не псувати свою репутацію. Чи є ці чутки правдивими, ніхто не знає. Представниця фан-клубу Винника Валерія Барон у розмові з журналістом заперечила інформацію про його повернення. За її словами, новини про приїзд артиста в Україну не більше, ніж плітки. Попри своє тривале мовчання, Олег Винник все ж натякає на своє повернення на сцену. Нещодавно він випустив нову пісню під назвою «Свої люди». Проте реакція публіки була неоднозначною. Багато хто з колишніх фанатів залишився розчарованим. Вони вважають, що співак зрадив їхню довіру, зникнувши з радарів на кілька років і не підтримавши країну у важкі часи. Очевидно, що для того, щоб повернути прихильність слухачів, Виннику доведеться докласти значних зусиль, адже його відсутність у публічному житті, загадковість хвороби та чутки про можливу втечу з країни залишають на ньому тінь сумнівів. Також нещодавно артист оголосив про перенесення свого концерту у Польщі, запланованого на двадцять перше грудня. Його команда пояснила це рішення технічними причинами, однак у мережі давно сформувалась інша думка. Квитки на концерт майже не продавались, що могло стати справжньою причиною скасування шоу. Варто відмітити, разом із Олегом Винником з медійного простору пішла і Таюне. А вам подобаються ці співаки? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.